Готуємо найніжніший гарбузовий хліб на заквасці. До ста п'ятдесяти грамів закваски активної додаємо сто п'ятдесят грамів води, сто п'ятдесят грамів гарбузового пюре. Я його готую у мікрохвильовці. Розмішаю. триста сорок — триста шістдесят грамів пшеничного борошна вищого гатунку в залежності від вологості пюре. Розмішаю вінчиком до зволоження борошна. Накриваю, залишаю на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин додам вісім грам солі і двадцять грам цукру або меду, двадцять п'ять грамів м'якого вершкового масла. А тепер вимішую руками до максимальної однорідності, поки тісто не стане гладеньким. Руками це непросто і потребує часу. Накриваю, залишаю на бродіння до збільшення вдвічі. За перші дві години роблю два-три складання. Спочатку розтягую і складаю. Потім перегортаю. Наступні складання роблю, підгинаючи вниз з усіх боків. Пройшло десь три з половиною години і тісто добре вибродило, збільшилось вдвічі. Даю тісту вийти самому. Воно дуже повітряне, просто бульбашка на бульбашці. І формую. Закладаю у смазану вершковим маслом форму. Накриваю, чекаю збільшення вдвічі. Тісто добре розстоялося, розпалюю духовку. Випічка. п'ятнадцять хвилин при двохсот сорока градусах, тридцять п'ять — сорок п'ять хвилин при двохстах градусах, в залежності від вашої духовки і форми. Ось і все. Хлібчик готовий. Одразу дістаємо з форми. Який він гарний! А як пахне, торкаєшся, а він наче хмаринка, легкий, хоч і великий. Охолоджуємо на решітці. Справжня осіння гарбузова насолода. Давайте різати.
Ріжу як м'якеньку булочку. Цей хліб можна назвати десертним. Добре буде з маслом, медом, варенням до чаю. Хоч вершкового масла і трохи, проте аромат відчутний. Як ви зрозуміли, готувати його дуже просто, а результат ну просто неперевершений. Я дуже задоволена. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!